В ефірі.
Починаємо.
Значить, ну, питання про схвалення прогнозу бюджету Світловодської міської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Ну, питання це якби і нове, але започатковано воно було ще в двадцять першому році. Але потім, в зв'язку з тим, що розпочалась війна, прогнозування на три роки було призупинено. Але відміна цього вже проєкту, скажімо, чи цього прогнозу заключається в тому, що вводяться вперше, це вже вперше і в країні, і в нашій, в нашій територіальній громаді, публічні інвестиції. Я вам розказувала про ту комісію, яку ми створювали, що це буде для того буде зроблено, щоб наші, скажімо так, проекти, які необхідно фінансувати, бачили і зарубе-, закордонні партнери, і інвестори, а вже бюджет повинен в даному випадку бути останнім джерелом. Тобто для цього це було зроблено. Але я сьогодні буду вам розповідати про прогноз на двадцять шостий — двадцять восьмий рік. Значить, враховуючи ту ситуацію, яка у нас з вами зараз існує, я про війну і стан нашої економіки, дуже важко зробити прогноз на три роки. Але, скажімо так, документ є, і ми повинні з вами, наша громада, також рухатись в даному напрямку. Значить, що ми брали? Ми брали за основу і дві тисячі двадцять четвертий рік планові показники, і брали, як рекомендує Міністерство фінансів, план наш затверджений на перше півріччя двадцять п'ятого року. І брали ті показники, які ми очікуємо і отримати до кінця двадцять п'ятого року, а потім вже це як базовий матеріал для підготовки цього саме прогнозу, враховуючи такі показники, як зміна, тобто рост мінімальної заробітної плати. Це в першу чергу і рост мінімального, рост, да, мінімального тарифного розряду. Я хочу сказати, що мінімальна заробітна плата з першого січня двадцять шостого року планується вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень, де з першого січня двадцять сьомого року дев'ять тисяч триста сімдесят чотири гривні і десять тисяч п'ятдесят дев'ять гривень – це на двадцять восьмий рік. Значить, вісім і шість – це рост мінімальної заробітної плати до двадцять п'ятого року, сім і дев'ять – це двадцять сьомий рік і сім і три – це двадцять восьмий рік. Мінімальний посадовий тарифний розряд планується двадцять шостий рік три тисячі чотириста сімдесят чотири двадцять сьомий рік і чотири мінімальної заробітної плати. Врахували рост чи зміни, ну рост в даному випадку тарифного розряду, там, де це змен, ви знаєте, у нас деякі установи зменшилась чисельність, деякі збільшились.
За рекомендацією Міністерства фінансів ми взяли для розрахунку енергоносіїв ті тарифи, які існують на сьогодні. Поки що порахували, ми ж не знаємо, які тарифи будуть в двадцять шостому році, в двадцять сьомому, в двадцять восьмому. Але даний прогноз, він ще як складається? От ми прийняли, приймаємо зараз на двадцять шостий двадцять восьмий роки, потім ми будемо приймати з двадцять шостого по двадцять дев'ятий, тобто зміни можна вносити. І медикаменти, харчування ми брали також, скажімо так, на базі двадцять п'ятого року, всі інші видатки, коли ми планували цей прогноз, деякі разові видатки, такі як фінансова підтримка чи разові придбання, ми ж не будемо кожний раз там витрачати, наприклад, велику суму на придбання оргтехніки в даному управлінні. Ми ці разові видатки знімали. Але я хочу сказати, що в прогноз можна, а, і що хочу сказати, що прогноз це є, скажімо так, та сходинка, яка буде, чи основа, що ми будемо враховувати при проєкті бюджету на двадцять шостий рік. Але, незважаючи на те, що прогноз буде там схвалений чи взятий до відома, в проєкт зміни вносити можна. Тому що ми можемо стати перед такою дилемою, що збільшується тариф на деякий вид енергоносіїв, чи, наприклад, якомусь там управлінню необхідно буде, чи закладу збільшити видатки на якесь придбання. Ну, мало що може статися. Тому це, скажімо так, базова, ну, ну, тобто ми з вами, чи наша громада буде бачити все, що ми зможемо на протязі трьох років. На жаль, враховуючи ту економічну ситуацію, яку є, яка є на сьогодні, ми не можемо дати великий ріст е, доходів. І якщо ви знаєте, в двадцять п'ятому році податок на доходи фізичних осіб рахується шістдесят чотири відсотки, двадцять шостий поки що в матеріалах всіх це шістдесят відсотків, двадцять сьомий також шістдесят відсотків, але є такі рекомендації чи лист Міністерства фінансів, що якоби з двадцять сьомого року повертається П Д Ф О з військовослужбовців. Але на сьогодні ж, ви знаєте, у нас його нема. Але це все, скажімо так, прогнози. Тому рост ми дали по доходам не дуже великий. Я спілкувалася з своїми колегами по, ну, по містам, скажімо так, і Кіровоградської області, також великого росту ніхто не бачить. Ми бачимо це на, ну, в розмірі чотирьох відсотків кожного поки що. Зміниться економічна ситуація, зміни, змі, будуть якісь зміни в самої структурі, структурі доходів. Ми проекти і там бюджети будемо затверджувати, враховуючи ці зміни.
Запитання?
Все, да? Я хочу сказати, що виконком схвалює, а згідно законодавчої бази, а сесія бере до відома. А схва-, а вже затверджує проект бюджету.
До побачення.
До побачення.
Доброго дня. Про затвердження середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій Світловодської міської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Було проведено засідання інвестиційної ради, прийнято одноголосно рішення. Ми всі проекти публічних інвестицій, які в нас включені в систему DREAM, включили, вибрали пріоритетні напрямки. По суті, питань. Наступне.
Да.
Про оголошення аукціону на продовження договору оренди нерухомого майна від двадцять сьомого одинадцятого двадцять третього року номер шістсот сорок чотири за адресою Кіровоградська область, Олександрійський район, селище Власівка, вулиця Лівобережна, дванадцять.
Ветаптека, да?
Угу.
Все нормально?
Пролонгація. Відсутня заборгованість з орендної плати. Орендна плата сімсот вісімдесят гривень на місяць. Наступне питання про продовження терміну дії договору від двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі чотирнадцятого номер сорок дев'ять оренди нерухомого майна за адресою міста Світловодськ, вулиця Героїв України, сорок, з фізичною особою Костянтином Каспровим.
А що у нього там за ситуація?
Заборгованість відсутня, з чотирнадцятого року перебуває в оренді, вже минула пролонгація була через аукціон, і зараз ми пролонгуємо відповідно постанови Кабміну без аукціону.
А що у нього там за орендна плата?
Орендна плата чотири тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять п'ятнадцять гривень на місяць. Аукціон останній був шостого нуль першого двадцять першого року. По, по одинадцяте десяте двадцять п'ятого року.
Угу.
Вони подали вчасно заяву за три місяці, тому пролонгація без аукціону.
Все.
Да?
Дякую.
Дякую.
Доброго дня.
Доброго.
Про розгляд проекту змін до програми благоустрою Світловодської міської територіальної.
Ні-ні-ні. Розгляд звернення.
А, перше розгляд звернення Чеховської, да, перше?
Да.
Про розгляд звернення Чеховського В Ф щодо надання дозволу на здійснення благоустрою території загального користування за адресою Українська, вісімдесят три А. Шляхом укладання тротуарної плитки. Розчистка від бур'янів.
Території загального користування.
Надійшла заява громадянина Чеховського, е, він проживає на вулиці Українській, е, значить, там бур'яни, там е, ну, грязно.
На там надійшла українська.
Він за свої власні кошти хоче е, зробити планування, тротуарну плиточку е, поробити, щоб якраз на тротуари можна було і люди проходили. Тому просить дозволу, щоб е, він мав право на планування.
Да. Е, Про розгляд проекту змін до програми благоустрою Світловодської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. В розрізі придбання техніки обладнання для покосу трави. Це мотокоса. Мо-, ну, обладнання для мотокоси. Так.
Це навісна коса на трактор.
І навісна, да. Мгм. Так, і за порядком денним, да. Надійшло звернення від П П «Ефект» щодо надання дозволу на здійснення благоустрою територій загального користування по вулиці Січових Стрільців з використанням відфрезерованого асфальтного матеріалу фрезмату.
Да, було у нас декілька звернень від жителів, які проживають, приходив голова квартальний, там просто під час дождів вже ями поробилися. Тому вони погодилися здійснити таке. Хай роблять.
Да. І ще одно за порядком денним про розгляд проекту змін до програми поводження з твердими побутовими відходами в Світловодській міській територіальній громаді на двадцять перший двадцять п'ятий роки в новій редакції. Продовжуємо термін дії цієї програми на, до двадцять сьомого року у зв'язку з тим, що розробляється регіональний план управління відходами у Кіровоградській області, який планують затвердити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. На основанні нього ми будемо розробляти свій міський план управління відходами, і потім тільки ми бу-, або будемо користуватися цим конкретно вже планом, або цією програмою. Там буде далі. Зрозуміло. Все, дякую.
Хай заходить.
Доброго дня. Перше питання про присвоєння адреси е, мийки самообслуговування М- Медведенка. Тут е, розроблений проєкт, договір оренди, повідомлення про початок виконання будівельних робіт в Київ і е, декларація про закінчення будівельних робіт. А, Оскільки в, в договірі там не указана адреса напроти шиномонтажу Андрушкін Яр, тобто неточності, ми присваємо адресу і вони оформлюють тоді право власності на майно. У мене ще одне питання.
Ну,
Е, Про, на- про відмову надання компенсації. Е, Адрес називати?
Ні, не надо, це...
Без адреса. Е, Ми відмовили п'ятнадцятого серпня цього року е,
Просто каже, громадян.
громадянці, оскільки дана заява е, була подана на знищене в дію, на знищене майно. Ми відмовили на підставі технічного звіту, зробили, що воно майно не пош-, не знищене, а пошкоджене. Е, Дане рішення і комісії, і виконкому я внесла в систему, е, де змінився статус заяви, відмовлена у компенсації. Я зателефонувала е, громадянці, об'яснила ситуацію, що вам відмовлено, тепер подавайте через Дію нову заяву, тільки будьте уважні, щоб ця заява потрапила не в знищене, а в пошкоджене, щоб ми могли по чек-листу вам нарахувати кошти.
Людина подає і знову
Людина подає і знову подає, вона мені з'являється опять в знищеним. Е, Це різні функціонали компенсації, тому я опять їй роблю відмову е, рішенням і комісії, підгружаю в систему. Е, Постараюсь її зателефонувати, визвати, буду дзвонити в техпідтримку, щоб людина правильно подала заяву, тому що це вже друга, ну, друге і неправильно вона подає.
Людина другий раз подає не- невірно это. Бо компенсація тут з місцевого може бути бюджету, то з державного. І воно не в статусі е,
ну, є офіційний документ, технічний звіт
знищеного воно пошкоджено.
Е, Для обробки цієї заяви мені потрібно в систему внести рішення комісії, накласти свій ключ офіційний, рішення виконкома, е, накласти, вибрати статус відмови. Тобто там, ну, процедура дуже така кропітлива. Я е, просто так взяти і сказати, вам відмовлено, я не можу, оскільки це офіційний сайт. Вона мені телефонує, плаче, тому що вона не може допоки оформити кошти ці. Ну, от така. І ще, в мене одне, останнє моє, е, не знаю, приймете, не приймете, я п- попитаюсь вам це донести. У нас один будинок є зруйнований повністю. Це підтверджує звітом. Е, Першу заяву вони подали на пошкоджене майно, ну, тобто опять не туди же. Ми рішення виконкому їм відмовили, і вона подає от сюди заяву як знищене. Вона в мене з'являється на житловий сертифікат.
правильним статусом.
Так, вона вже тут сидить і очікує житлового сертифіката. Житловий сертифікат, е, згідно постанові шістсот, ну, тобто, де зруйноване майно, по формулам, я в- вираховую цю площу, е, на стоїмость цього сер-, суму.
Суму, суму коштів.
Там існує дві формули. По першій формулі виходить сума менша, там внизу на першій сторінці, а по другій формулі виходить сума більша.
Да. Більше. Е, З цією, е, з цими замовниками теж, теж була е, проведена робота, оскільки вони розраховують, у них площадь е, житлового будинку складає по техпаспорту п'ятдесят вісім і вісім квадрата, на що вони розчитували, але в договорі купівлі-продажу вони в двадцятому році купили цей будинок, і нотаріус їм вносить іншу площадь тридцять чотири і сім. Коли вони звернулися, вони хочуть житловий сертифікат, згідно постанові е, вираховується тільки на площу, яка е, вказана в правовому документі, а там тридцять чотири і сім. Вони, е, що для вирішення цього питання йдуть к нотаріусу, е, це тягнеться два місяці, е, щоб цю помилку теж не, не просто так в документі справити, вона звертається в сообщество нотаріусів, і, в общем, це все тягнеться, тягнеться. А, Вона робить новий технічний паспорт, е, де п'ятдесят вісім і вісім квадрата, але помилку вона не вирішує, вона приходить і каже, давайте, хай буде вже тридцять чотири і сім. Е, Да, дійсно, там сума за сімсот, ну, сімсот з копійками тисяч, це для житлового будинку.
сімсот сорок вісім.
А?
сімсот сорок вісім.
Да, для житлового будинку це мало.
Для відбудови житлового будинку.
Ну, оскільки там мала площадь, якби в неї було п'ятдесят вісім і вісім, там десь було, ну, близько мільйона, а то і полтора. Мало. Ем, м, порахувати по технічному паспорту я не маю права. І оскільки вона подалася в Дію, тут е, тридцять чотири і сім вже площадь в этом реєстрі вона вказана, і я відталкуюсь від цього питання. Там по формулі, згідно а, регіонального коефіцієнта, м, там нуль п'ять, м, это, згідно наказу з- про затвердження показників опосередкованої вартості спорудження житла, він міняється. Ем, ну, последній у мене станом на перше липня, де по Кіровоградській області двадцять один п'ятсот сімдесят вісім, е, тобто все розраховано по формулах.
Давайте проект.
Якщо є якісь питання, якщо є якісь, може, зауваження, е, я все можу врахувати. Е, Для прикладу, я брала, як роз- в цьому році розраховував е, Чернігів, місто Чернігів. Вони також комісії в них, е, також по цим формулам, але в них другі коефіцієнти, оскільки це другий регіон. Тут трошки,
Давай проект рішення.
тут трошки вони також е, хвилюються, вона мені е, постійно телефонує, і, ну, я, вони живуть на зйомних квартирах, і вони чекають, що їм нададуть ці кошти. У мене не було доступу е, Ревовська. Був доступ тільки на пошкоджене майно. Всі пошкоджені будинки, які надійшли заяви, були оброблені. Е, лю- Люди почали отримувати від держави перші кошти. На знищене доступу не було, як, як оказалось. Вже і тут ми доступ отримали, тільки це рішення. Е, Буду дзвонити в техпідтримку, як оформлювати цей житловий сертифікат, щоб людина на счет отримала кошти. Все. Ну, більше, м, більше в мене.
Все, дякую. Вичерпано порядок денний.